Гостям із сусідніх Словаччини та Угорщини перш за все було цікаво почути про історичні події, які безпосередньо пов'язані з Ференцом Ракоці II, оскільки період його правління – це частина спільної історії Закарпаття та країн-сусідок. Фахівці стверджують, кожна туристична група обов'язково повинна відвідати Ужгородський замок, який розкриває історію визвольної війни на початку XVIII століття.
Сьогоднішні наші друзі, які приїхали з різних куточків Угорщини, Словакії, вони безпосередньо дуже велику проявили зацікавленість самим замком. Все у них визвало дуже великий жвавий інтерес, і ми дуже надіємося, що це приведе до того, що вони цей інтерес передадуть своїм співгромадянам, які вдома живуть, і, може, це допоможе нам збільшити кількість іноземних туристів, які будуть до нас приїжджати.
Всю міць оборонних споруд та гармат продемонстрували туристам у Чинадіївському замку Сент-Міклош. Протягом десятиліть замок був закинутим. Повністю зруйнований Сент-Міклош відбудували у 2001 році, але реставраційні роботи у будівлі тривають і досі. Опікується замком мукачівський художник Йожеф Бартош.
Наша ціль – відновити цей замок для того, щоб тут відбувалися наші мистецькі акції, котрі ми проводимо щорічно. Багато художників приїжджає, музикантів, письменників. І саме на цих творчих заїздах і говориться про те, для чого потрібно відновити пам'ятки, що вони в собі мають, для чого взагалі це потрібно. Адже відомо, що саме у замках і палацах відбувалося відродження високої культури.
Частою гостею замку Сент-Міклош була Ілона Зріні, мати Ференца Ракоці II. Жінка прославилась тим, що протягом 3 років стримувала австрійську облогу Мукачівського замку. Свого часу замок Сент-Міклош відігравав провідну роль у оборонній лінії Хуст-Сент-Міклош-Ужгород. Під замковими укріпленнями розташовані великі підвали та таємні ходи, які і досі не повністю досліджені.
Нам вдалося знайти тільки фрагментарно. Це частина в замковій стіні, частина, котра веде до церкви, від церкви відгалуження. Для того, щоб їх відкрити, потрібно ґрунтовні археологічні розкопки, на котрі ми надіємося, що щорічно ті студенти, котрі до нас приїжджають на практику, вони потихеньку-потихеньку цю систему, можливо, частково зможуть відкрити.
Участь в екскурсії взяли журналісти краю, викладачі Ужгородського національного університету та історики. Вони переконані, не знаючи історію свого народу, неможливо ідентифікувати себе у сучасності.
В Чинадієві якось так сталося, що я тут ніколи не бував. І зрозуміло чому, тому що дійсно до 2001 року він взагалі не існував замок як такий. Я був вражений тим, наскільки У радянські часи по-варварськи ставилися справді до нашої історії. Ну, я розумію, якби просто замок залишили ну, занепадати, але ж його цілеспрямовано по-блюзнірськи знищували.
На завершення учасників екскурсії замками Закарпаття запросили до Білого палацу, колишньої резиденції Ференца Ракоці II. Організатори туру переконані, подібні екскурсії сприяють зростанню кількості іноземних туристів на Закарпатті.